Этого парня стоит послушать. Люди, выехавшие из Украины, продолжают ждать Россию.
Друге, скажіть но мені, шановна Служба безпеки України, з якого це переляку ждуни йобані, які сидять в Німеччині, в Канаді, в Ізраїлі, в странах Балтії, в Європі, на весь інтернет розкудахкалися, блядь? Який великий русский мир і Володя Путін, как они ждут освобождения Харкова. При цьому виїхали вони як українці, отримують допомогу від тих держав як українці, користуються всіми благами, блядь, но зато на весь інтернет пиздять і безнакарано це все спокійно себе почувають. Невже не можна взяти двох крепких хлопців, поїхати, взяти за яйця, розвалити їбальничок і привезти з мішочку на голові в Україну, там посадити в тюрму, а вже в тюрмі посадити на пляшку? Чи просто-напросто заберіть український паспорт, хай курва перестане отримає, отримувати допомогу. Сидить це ж цей хуй молодий в Німеччині, розказує, як он ждет, щоб освободили Харків. Підарюга, блядь. І нічого йому ніхто не може зробити. Він ходить там, домашній адрес свій розказує, так як я показую, де живе. І безнаказано, но гроші допомо- получає, як український біженець, понімаєте? І свалив чогось в Німеччину, сукін син, щоб він згнив. Не в Велику Росію, не там ждет, блядь. Бо ж всі ж понімають почему. І в мене питання, чого ж не создати якийсь спеціальний департамент по Тіктоку, блядь, щоб ловити оцих йобаних ждунів, якими кишить інтернет, які роблять оці от пакості, блядь. І просто їх не садити там же на пляшку і не заставляти виплачувати обратно ті от гроші, які вони отримали як українці. Я би цей от департамент би з задоволенням би возглавив. Блядь. Оце в мене таких два питання. Можете не відповідати, можете від... просто собі, блядь, дати відповідь. Щось помінялося, щось поміняється щось колись. І коли накажуть тих уйобків, які дійсно на це, сука, заслуговують.